Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Давненько з вами не бачились. Хоч всі і чекають GTA 6, але особисто мені на неї так-то пофіг, ну, не зовсім моя тема це. А моя найочікуваніша гра десятиліття – це... І я знаю, що ви вже точно дивились різні відоси з розбором першого трейлера Відьмака 4. І, можливо, ви вже знаєте про всі новини по цій грі, але ви ж спати не зможете без моєї експертної думки, тому ось він я. Сьогодні поговоримо про всі нові факти про четвертий Відьмак, які стали відомі буквально ось на днях. Ну і, звичайно ж, трейлер обговоримо. Покадрово прямо розбирати не буду, просто обговоримо цікаві речі, які можна в ньому помітити. Ну і в цілому, про що ж він був. Обійдемось без зайвих прелюдій, бо хочеться скоріше обговорити тему. Тож лайк, підписка, підтримка каналу, ви і так все знаєте. Погнали! Почнемо з того, що нам показали в трейлері. Отже, дія відбувається десь у північних королівствах. Власне, такий висновок можна зробити і дивлячись на холодний клімат. Зі слів розробників, ми вже знаємо, що нам дадуть можливість дослідити нові регіони, тобто висновок про те, що події перекочують далі на північ континенту, напрошується сам собою. Трейлер розповідає нам історію одного відьмачого замовлення. Справа в тому, що страшне чудовисько тероризує одне з поселень. Люди у всесвіті Відьмака, як ви знаєте, дуже забобонні, а тому місцеві жителі вважають, що це якесь там божество, якому потрібно приносити жертви. На початку трейлера ми якраз і бачимо, що якусь дівчину готують до жертвоприношення, і вона добре розуміє свою участь і навіть згодна з нею. Паралельно нам показують невідому відьмачу постать, яка готується до битви, готує еліксир і заточує свій меч. Батько дівчини дуже засмучений і говорить, що в нього немає вибору, він перед нею вибачається. І тут нам вже ближче показують персону з двома мечами за спиною. Інтрига довго не тримається, це ніхто інший, як Цірілла. Саме вона буде головною героїнею наступного Відьмака. І не лише наступного, за планами розробників про неї буде вся наступна трилогія, як до цього була про Геральта. Саме Цірі взяла замовлення на місцеве чудовисько. Нам не розкривають, хто саме був замовником, але якщо звернути увагу на реакцію людей на появу Цірі, то можна припустити, що це був саме батько дівчини, який не хоче, щоб її принесли в жертву. Вже на цьому моменті я хочу звернути вашу увагу на медальйон Цірі. Це той самий медальйон школи Рисі, який ми бачили на тизерному зображенні. Згадайте мій ролик про теорії виникнення школи Рисі. Можете навіть передивитись його, буду дуже вдячний. Можливо, що якась із теорій все ж таки буде близькою до істини. А тепер підніміть очі трохи вище, від медальйону до її очей. І нема чого довго тягнути. Я знаю, що у багатьох з вас виникло багато питань з цього приводу, і зараз я дам найважливішу відповідь. Так, за словами розробників, Цірі пройшла мутацію і тепер вона повноцінна відьмачка.
Як і коли це сталося, поки що невідомо. Як і невідомо, звідки взагалі взялись знання про проведення випробування травами, відомості про які, наскільки я пам'ятаю, було втрачено, і нові відьмаки вже не створювались. Все це ми дізнаємось у майбутньому, адже поки що розробники тримають зав'язку історії в таємниці. В інтернетах вже роздувають, що даремно Цірі зробили головною героїнею, але самі розробники вважають її логічним вибором, оскільки події гри відбуватимуться через декілька років після Дикого Гону, а історію Геральта, як ми з вами вже знаємо, завершено. Він собі попиває винце в своєму маєтку в Тусенті разом з Тріс, а не Єніфер, інколи беручи замовлення, щоб, спина не боліла. Проджекти сказали, що вперше задумались про Цірі як героїню ще аж 9 років тому, тож немає чого нудіти про те, що вони бояться експериментувати, бояться дати нам нового власного персонажа. Шановні, це вам не Skyrim. Відьмак завжди був про чіткий сюжет і про конкретного головного героя, який по цьому сюжету рухається. Чому зараз має бути по-іншому? Там же і так почались пред'яви про зовнішність Цірі в трейлері, типу вона на мужика схожа і так далі, але чомусь всі забули про те, що Геральт в сінематіках до третьої частини також був не те, щоб сильно схожий на себе ігрового. Та й зовнішність його міняли від трейлера до трейлера. Ну і Цірі так-то стала старшою, про це також не слід забувати. Чи може хтось хотів бачити кіло марафету у неї на обличчі? Тому відставити паніку і повертаємось до трейлеру. Дівчина йде в ліс до дуже атмосферного і такого трохи кріпового місця, щоб саме принестись в жертву. Ціріла йде за нею, відьмачка не просто так зволікає, коли дівчина починає співати щось типу ритуальної пісні. За словами розробника, Цірі навмисно тягла час, щоб чудовисько зреагувало на голос селянки, а вже потім з'являється перед нею і наказує тікати назад до села. І вже далі нам показують бій між Цірі і чудовиськом. Це створіння зветься Баук. Воно перекочувало в світ відьмака із сербської міфології. Це дуже сильне двоноге чудовисько з шістьма руками, здатне відчувати страх людей, грати з їх психологічними травмами і паралізувати, щоб зрештою вони стали для нього легкою здобиччю. Баук виглядає дуже важкою і такою потужною істотою, але при цьому він дуже спритний. Його кінцівки дозволяють йому переміщатись різними поверхнями, неначе величезний павук. Чудовисько в трейлері намагається вплинути і на свідомість Цірі своїми здібностями, і спочатку в нього це навіть починає виходити, але тут відьмачка випиває відьмачий еліксир і очі її змінюються. Цей еліксир глушить голоси в її голові, і саме тут починається повноцінний бій. І бій цей дуже круто поставлений. Самі розробники говорять, що цією сценою вони віддають таку собі шану культовому сінематику до першої частини Відьмака, в якому Геральт бився зі стригою, і схожість дійсно можна побачити. Ми бачимо такі знайомі нам відьмачі піруети у виконанні Ціріли, також бачимо, як вона застосовує відьмачі знаки. Квен, наприклад, яким вона блокує випад Баука. Далі нам показують вже магічні здібності відьмачки. Коли чудовисько притисло її до стіни, Цірі використала енергію води, накопичила її і перетворила на такий собі електричний вибух, від якого чудовисько впало на землю.
А далі взагалі кайф. Цірі починає відрубати зайві кінцівки монстру, а потім дістає срібний ланцюг, прямо як Геральт зі стригою. Цим ланцюгом вона обкручує шию Баука, а потім використовує знак Ігні, щоб пустити заряд вогню через ланцюг. І найкрутіше те, що розробники підтвердили, що ланцюг можна буде використовувати в грі. Тобто він стане повноцінним знаряддям відьмачки. Цірі ефектно намотує на себе ланцюг, щоб скоротити дистанцію, і відрубає голову Баука. Вона повертається з нею до села, але там вже сталася трагедія. Односельчани самі вбили дівчину на очах у її батька, так як вважали, що жертва має бути принесена будь-яким чином. І вкотре нам нагадують, хто у всесвіті відьмака є справжніми монстрами. Люди. Вони говорять про богів, але Цірі перебиває їх словами, що тут немає ніяких богів, є лише монстри. І ця ідея лунає крізь всі частини Відьмака. Геральт правильно говорив, цьому світу не потрібен герой, йому потрібен професіонал. Але є і гарна новина. Так як цей трейлер був зроблений на основі реального квесту з майбутньої гри, у нас буде можливість все-таки врятувати дівчину від цього жертвоприношення. Це вже підтвердили самі розробники. І, до речі, вони почали досить активно ділитись деякою інформацією про Відьмака 4, тому, так як ми вже з вами закінчили з розбором трейлеру, давайте ще пройдемось по деяким вже відомим новим фактам, які дадуть нам трохи більше розуміння того, що ж це взагалі буде за гра. Тож, як ми вже з вами вияснили, Цірі стала повноцінною відьмачкою. Але так як вона володіє і магією, то, за словами розробників, вона буде наполовину відьмачкою, наполовину чародійкою. Тобто магією вона користуватиметься краще і набагато більше, ніж Геральт. Що ж до самого Білого Вовка, то він живий, здоровий і він точно з'явиться в грі. Це нова актуальна інфа від розробників. Як саме він буде задіяний, нам поки не говорять, але головне, що він буде. Цірі в якості головної героїні та ще й відьмачки розхвилювала увесь інтернет, а тому розробники поспішили сказати, що всі кінцівки третьої частини будуть канонічні та враховані у The Witcher 4. Тобто навіть фінал, де Ціріла начебто мала б померти, за словами розробників, містить натяки на те, що вона все ж таки вижила. Тому розганяти про неканон вже немає сенсу, всі дороги ведуть до відьмачої професії. Та, як на мене, найбільш логічним закінченням Дикого гону було якраз те, де Цірі вибирала шлях відьмачки, і Геральт дарував їй меч, перероблену версію якого, до речі, нам і показали на початку трейлера. Із побаченого також можна було зробити висновок про характер дівчини. Вона набагато емоційніша за Геральта. Її погляди ще до кінця не сформовані, вона лише вчиться бути відьмаком і приймати нелегкі рішення. На відміну від Геральта, Цірі не намагатиметься зберігати славнозвісний нейтралітет і завжди займатиме чийсь певний бік. Тобто саме ми зможемо вирішувати, якою відьмачкою вона буде, і це дуже круто. Моральні вибори обіцяють зробити ще глибшими. Тепер деякі рішення можуть вплинути не лише на історію, а й на геймплей, і я вже дуже чекаю, щоб побачити, що саме мається на увазі. Ми хочемо дати гравцям більше можливостей відчути, що вони самі впливають на свій ігровий досвід, зазначили у CD Projekt Red.
Також, за словами проджектів, геймплей стане різноманітнішим у порівнянні з третьою частиною. Ну, ми вже побачили ланцюг, побачили магію. Тепер побачимо, що ще вони придумають. Якщо так, як і в трейлері, можна буде заряджати зброю чи той самий ланцюг знаками, то бойова система, а саме її різноманіття, стане реально кращою. Розробники хочуть, щоб проходження гри було більш варіативним. Як приклад, вони навели кіберпанк, де можна було вибирати між стелсом та відкритим боєм, холодною та вогнепальною зброєю. Ну, досвіду полірування кіберпанку в них предостатньо, тому побачимо, як вони зможуть використати його, щоб зробити Відьмак 4 більш імерсивним. Ну, що я можу сказати, непогана така картина поки що вимальовується. Я отримав величезне задоволення від цього трейлеру. Побачимо, як проджекти зможуть все це реалізувати. Але, чесно кажучи, очікування в мене непогані. Розробники вже навчені досвідом кіберпанку і не будуть анонсувати дату виходу доти, доки не будуть впевнені, що гра працює. Те ж саме вони сказали і про маркетингову кампанію Відьмака 4. Там деякі блогери вже говорять про 2026 рік, але я дуже сумніваюся, що це буде так швидко. Лише місяць тому була новина, що Відьмак 4 перейшов у стадію повноцінної розробки. Гра не маленька, їм потрібен час, щоб зробити все як треба. Над грою зараз працюють приблизно 400 людей, це досить багато, але й контенту там не на 10 годин. Тому потрібно запастись терпінням і чекати гру вже скоріше за все на наступному поколінні консолей. Тобто десь рік так на 2027, ну, якщо все буде ок. А знаєте, що ще буде ок? Поставити лайк та лишити гарний коментар, якщо вам дійсно сподобалось це відео. Це дуже допоможе розвитку, хоч і не моєму, але канал також потрібно розвивати. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, можливо з новими фактами про Відьмак 4, якщо звичайно такі будуть, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових роликів по Відьмаку, то ви можете підтримати мене одноразовим донатом або ж стати спонсором цього каналу, як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. За це я буду вам безмежно вдячним, ну а всі посилання ви, як завжди, знайдете в описі. Ну а якщо ви хочете подивитись ще щось цікаве, то зверніть увагу на два відео про історію Вільгефорца, а також на відос про ремейк першого Відьмака, які ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!